Вітаю вас, шановні друзі! Добігає свого кінця наш третій сезон разом із Ноттінгем Форест. На жаль, так ми нічого і не виграли. Зіграли ми максимум у фіналі Кубка Ліги у минулому сезоні проти Ньюкасла, де також програли. Цього сезону ми дійшли до півфіналів, до півфіналу Кубка Ліги, знову де програли Манчестер Сіті та програли у півфіналі Ліги Чемпіонів у минулому випуску Мюнхенській Баварії. На жаль. А тож, можливо, ця кар'єра також підходить до свого кінця, якщо сьогодні, друзі, в останніх матчах нашого третього сезону в англійській прем'єр-лізі, в останніх трьох матчах ми все ж таки не здолаємо гандікап, який нас розділяє між єврокубковими місцями, який нас відділяє від єврокубкових місць, і все ж таки не проб'ємось до Європи у наступному сезоні, бо без єврокубків я вже не бачу цю кар'єру, продовження цієї кар'єри. Друзі, а тож подивимось, як воно сьогодні буде. Чи зіграємо ми ще разом із Ноттінгем Форест і у наступному сезоні. Ми йдемо на восьмій сходинці. Ліверпуль для нас досяжний лише теоретично, а ось із Челсі за п'яту сходинку ми ще поборемось. Але боротьба ця буде дуже непроста. На нас чекає домашній матч проти лондонського Арсеналу, виїзд к Вулверхемптону, з яким завжди нам важко грати. Ну і ще один виїзд наприкінці цього випуску ми будемо грати проти Саутгемптона. Алехандро Гарначо ріже кут. Невдала передача, але добивання Тюрама. Яка передача із флангу? Це Альварес. Що буде робити Альварес? Пробиває в ближній кут. А ось і відповідь лондонського Арсеналу. Удар по воротам Мартінеса. Спокійно. Ще один удар по воротам Еміліано Мартінеса. Ну тисне, тисне в останні хвилини Арсенал. Ще один удар. Дарвін Нуньєс. Тюрам. Непогано закидання. Олісе! Який постріл у ближній кут! один нуль. Ми попереду, друзі! Майкл Олісе! Яка передача від Тюрама і яке виконання від Олісе! Правою ногою, неробочу, в ближній кут. Олісе! Черговий гол в цьому сезоні. один нуль. Ноттінгем Форест попереду. Розпочинаємо ми другий тайм зі своєї атаки, друзі. Барелла віддає поперек поля на Тюрама, той пробиває в кут ворот Рамсдейла. І той просто безпорадно спостерігає за тим, як м'яч влітає в сітку його воріт. два нуль, друзі, на початку другого тайма. Алехандро Гарначо в центрі поля віддає вперед на Альвареса, той на Тюрама. Ще один удар по воротам Рамсдейла.
А це вже спроба відповісти від Арсеналу. Удар по Мартінес. Що це за анімація, Еміліано Мартінес? Подивіться, друзі, рятує Мартінес. Ну. <laughs> Кутовий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Букайо Сака. Гаверц. Магуайр надійно. Ще один момент і ще один удар від Гаверца. Ну і усе. Лунає фінальний свисток. Друзі, здобуваємо все ж таки цю надважку, але надпотрібну для нас перемогу завдяки голам красенням від Майкла Олісе та Кіфрена Тюрама. Ну і давайте подивимось, що там на нас чекає у турнірній таблиці. Помиляється Челсі, тим часом втрачають вони очки і тільки два пункти нас відтепер розділяють, але на нас чекає дуже-дуже важка виїзна гра проти Вулвергемптона та Бенджаміна Шешко, друзі. Майкл Олісе, ударна позиція! І це один нуль. Ми виходимо вперед на третій хвилині матчу. Шешко, здається, помиляється Шешко, але все ж таки приборкав м'яч, віддав на свого партнера по атаці, забиває в ближній кут той. один один, зрівнює рахунок Вулвергемптон. Ну і зробив цей гол, звісно ж, Бенджамін Шешко. Хто ще, друзі, наш колишній форвард. Приборкав м'яча, розвернувся, віддав на двадцять сьомого номера Матеуш Нуньєш. Ну і Мартінес у ближньому куті. Добрий вечір. Продовжує атакувати Вур... два один, господарі поля попереду, друзі. Безпорадна гра від Еміліана Мартінеса. Альварес. два два. Шешко скидає. Що по захисту, хлопці? Удар в ближній кут. І ще одна атака.
А ось тут може бути і карточка. Давайте подивимось. Матеуш Нуніш, до побачення. Червона, це шанс. Майкл Олісе знову бере на себе. Олісе пробиває по воротам. Флангова атака. Хлопці, прокидаємось. Що? А от і наша відповідь нарешті. Альваре, що він там побачить? Гарначо? Ну! Чергова флангова атака Вулверхемптона. Передача! Бенджамін Шешко. Рахунок три два. Продавлює просто Шешко там, розчавлює когось із наших захисників. Це був третій номер. Бенджамін Шешко пробиває по центру і пропускає цей м'яч Еміліано Мартінес. І ще одна атака флангом, цього разу Тофоло. Ну нарешті ми відповідаємо, що там? Положення поза грою. Ще одна передача цього разу кутового, вже Барелла по своїм воротам б'є. А я нагадую, що нам потрібна перемога в цьому матчі. А тим часом Шешко віддає, що там Мунір забиває четвертий м'яч. Вулверхемптон попереду вже у два м'ячі, друзі. Ми граємо в більшості. І замість того, щоб відіграватись, забивати, пропускаємо ще один м'яч в свої ворота. Чудова анімація удару. чотири два. Ну все, посипались, друзі. Посипався захист, побігли ми в атаку. Шешко виходить один на один. вісімдесят п'ята хвилина, п'ять два. Бенджамін Шешко. Хет-трік, ворота Ноттінгем Форест. Ну, я думаю, саме так наша кар'єра і повинна була бути закінчена. Бенджамін Шешко її просто хоронить. Намагаємось ми все ж таки щось показати на футбольному полі. Барелла перекидає голкіпера. Що там, положення поза грою було чи що? Є повтор, незрозуміло, ну, таке враження, що гол, друзі, це не монтаж, це реальний повтор. E A F C двадцять чотири, друзі, насолоджуємось. Ну так, п'ять три, ну і цей повтор як квінтесенція усієї цієї кар'єри. Одна з останніх, та не одна, вже остання атака, друзі, Вулверхемптона в цьому матчі. п'ять три перемагають господарі поля, вовки нас просто тут роздирають, граючи у десятьох увесь другий тайм. Ну і Бенджамін Шешко хет-трік у ворота своєї колишньої команди. Не змогли ми нічим відповісти на це. Так, ні, ну ми все ж таки забили три м'яча, але цього було замало, коли ми пропустили аж п'ять. Аж п'ять м'ячів, друзі, і це крапка у цьому сезоні.
Немає у нас жодних шансів, друзі, вже в останньому матчі піднятися у турнірній таблиці, а тож нам залишається лише просимулювати останню гру на виїзді проти Саутгемптона. На жаль, ця гра вже нічого не вирішує. два два результат цієї зустрічі за підсумком. Гарначо та Оліса забивали за Ноттінгем Форест. Манчестер Юнайтед стає чемпіоном цього нашого третього і фінального остаточного сезону вже вдруге поспіль манкунянці тріумфують у англійській прем'єр-лізі. Далі Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль, Тоттенхем, Челсі все ж таки шостий, Ньюкасл, ми на восьмому місці, ну і вилітають у Чемпіоншип Брайтон, Саутгемптон та Норвіч. Манчестер Юнайтед забирає собі ще й і Кубок Англії, переграючи у фіналі Тоттенхем три два. Їх сусіди із Манчестера переграють у фіналі Кубка Ліги Челсі три один. У Лізі чемпіонів тріумфує Барселона, переграючи наших кривдників із стану Мюнхенської Баварії з рахунком три два у фіналі. У Лізі Європи тріумфує Ліверпуль, якщо можна назвати це тріумфом саме для цього клубу, але все ж таки Ліверпуль перемагає ер бе Лейпциг три два у фіналі цього турніру. Ну і Ліга конференцій, тут переможець французький Рен, здолавши два нуль у фіналі Вольфсбург. А ми ж з вами, друзі, закінчимо наш третій сезон разом із Ноттінгем Форест, знову без жодного трофею. Також ось вам гонка бомбардирів англійської прем'єр-ліги. Тут Гаррі Кейн вже підстаркуватий все ж таки перемагає, забирає ще одну золоту бутсу до себе, двадцять шість голів в тридцяти семи матчах. Далі Маркус Решфорд, Гьойлунд, Голланд, Мече, Ізак, Сака, Бробей, Фоден, Нуніс, Діас. Ну і тільки на дванадцятій сходинці наш Альварес, п'ятнадцять голів. Хоча ось у Лізі чемпіонів він настріляв аж дев'ять, що в свою чергу нам, на жаль, не допомогло пройти Баварію у півфіналі, яка в свою чергу поступилась вже у фіналі Барселоні. На цьому все, друзі. Прощаємось ми із Ноттінгем Форест. Наша кар'єра із цим клубом добігла все ж таки свого кінця. Так ми нічого не змогли виграти, але це був дуже і дуже цікавий шлях, друзі. Я сподіваюся, ви отримали багато задоволення разом зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Подумаємо, що будемо робити далі. Можливо, зіграємо окрему кампанію у Єврокубках, можливо, продовжимо за Міху Байду кар'єру гравця. Подивимось, можливо, перейдемо до якогось іншого контенту, зовсім іншого контенту. Ну, а поки що бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України та волонтерські рухи. Все буде Україна! Скоро обов'язково побачимось.